Із п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня у водоймах Полтавщини діє заборона на вилов раків. За одного такого рака браконьєру загрожує штраф близько трьох з половиною тисяч гривень. Громадській організації «Річки Полтавщини», яка займається зарибленням водойм нашої області, сьогодні надійшов сигнал від рибака. Той під час риболовлі зачепився блешнею за браконьєрську сітку. Порушника спіймати не вдалося, але це знаряддя із води дістали.
В прошлому році наша громадська організація «Річки Полтавщини» достала близько п'ятдесяти кілометрів сіток, не рахуючи раколовок, ятерів та зонтиків та прочі протизаконні засобів для ловлі риби та раків.
Заборону на вилов раків до кінця вересня встановили тому, що в цей період у них відбувається линька, тобто процес, коли рак вивільняється із панцира та обростає новим.
Зараз раки нерухливі, вони ліняють. Це може навіть малеча пірнути, взяти його за панциря і витягти, і він тікати від них не буде.
Як повідомляють у Полтавському рибоохоронному патрулі, за вилов раків під час заборони передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Крім того, порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні за кожного виловленого рака. Раніше всі браконьєрські сітки працівники річок Полтавщини утилізували. Тепер же такі знахідки вони передають волонтерам. Із них ті вже плетуть маскувальні сітки.
В тиждень у нас йде понад м, майже більше десяти сіток. Ем, Зараз взагалі заказ у нас пішов на е, сітки тридцять метрів, ну, вісім на тридцять метрів. Е, Ну, я так догадуюсь, що це якесь буде накриття ангару там чи що. М, Ми заказували сітки з Харкова, нам привозили, але їх, ну, просто не вистачає. Якщо е, є маленькі сітки якоря, е, робимо кікімори, робимо шапки на шлеми. Останні чотири сітки замовили на Бахмут, е, Авдіївка, ну і Харківський напрямок, ну, по всій Україні, куди потрібно. Хлопці просять, ми відсилаємо.
Юлія Артюх говорить, що вони переробляють усі без виключення сітки, які знаходять після браконьєрів.
Якщо сітка маленька, а, це якоря, так, Віталій, то ми робимо ще такі накидки.
За словами волонтерів благодійного фонду «Дублін», від початку повномасштабної війни вони переробили півсотні браконьєрських сіток.